Сьогодні в програмі. Наша армія відсвяткувала День Незалежності України. Військові ремонтники відновлюють бойові машини на передовій. Строковики 101-ї окремої бригади загартовуються полігоном.
Увечері і наприкінці доби 24 серпня ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування суттєво зменшили провокативні обстріли українських позицій. Проте вже за традиційним сценарієм бойовики декілька разів застосовували озброєння калібру більше 100 мм у темну пору доби. Так, з 18-ї години і до опівночі сили АТО у Красногорівці окупанти тричі обстрілювали зі 120-мм мінометів, а о 21-й годині по нашому опорному пункту в Опитному бандформування били з танку, зенітної установки та стрілецької зброї. Крім того, продовжуючи підступну тактику ескалації конфлікту на Донбасі, з 18:30 і до 19:06 бойовики з мінометів калібру 120 мм вели вогонь по цивільних житлових будинках у селищі Красногорівка, а о 22:20 зі 122-мм артилерії били по мирних кварталах Авдіївки. На Луганщині о пів на десяту вечора під мінометним вогнем злочинців опинився наш опорний пункт у селищі Щастя. Наприкінці вчорашньої доби зі стрілецької зброї бойовики обстрілювали населені пункти Луганське, Троїцьке, Майорськ, Санжарівку, що на Артемівському напрямку. Водночас поблизу Маріуполя з 18-ї години і до опівночі збройних провокацій не було. Загалом за добу 24 серпня незаконні збройні формування 77 разів порушили режим припинення вогню. Тричі бойовики застосовували артилерію, 20 разів міномети, 32 гранатомети.
Зведена ремонтно-евакуаційна група на сході країни з перших днів проведення антитерористичної операції. Справна техніка та озброєння на передовій потрібні як повітря. Тож військовослужбовці відновлюють виведені з ладу бойові машини навіть під ворожими обстрілами. Фахівці виїжджають на місце, щоб встановити рівень пошкоджень. Якщо сил та засобів вистачає, то здійснюють ремонт прямо в полі. Коли ж проблеми значні, машину евакуюють у відповідний пункт.
В даному, значить, місці знаходиться ремонтно-евакуаційна група, зведена ремонтно-евакуаційна група, яка виконує завдання з самого початку антитерористичної операції. Виконуємо завдання по відновленню та ремонту техніки автомобільної, бронетанкової та ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуації пошкодженої техніки.
Група чи не щодня наражається на небезпеку. Та попри це багато мобілізованих, які підлягають звільненню в запас, виявили бажання підписати контракт і залишитися в лавах Збройних сил України. Олексій Мосейчинок, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Че».
Німеччина не припиняє надавати допомогу в лікуванні наших вояків. Чергова група тяжко поранених українських солдатів, які постраждали під час бойових дій на сході України, вирушила на реабілітацію за кордон.
З 36 військовослужбовців, які по програмі Бундесверу були направлені до Німеччини, 11 на сьогоднішній день продовжують лікування в Німеччині.
Бундесвер уже неодноразово надавав підтримку Україні у вигляді медико-санітарних матеріалів, хірургічного обладнання, навчань та лікування бійців. Так, 24 громадяни України, які дістали поранення під час подій на Майдані, а пізніше ще 17 поранених в зоні АТО військовослужбовців, пройшли лікування у кращих тамтешніх медзакладах.
Ми беремо цього разу вісьмох пацієнтів. Це солдати, які мають комплексні поранення. Вони будуть проходити в Німеччині інтенсивне хірургічне лікування.
Окрім того, федеральний уряд допоміг військовому шпиталю Запоріжжя із медичним обладнанням. Таким чином, Німеччина робить вагомий внесок у покращення можливостей лікування українських військовослужбовців. Яна Садовніченко, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Поле – Академія солдата. У цьому переконалися строковики окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Вони проходять тренування на Гончарівському полігоні. Хлопці стріляють з різних видів зброї, вчаться споряджати комплект до великокаліберного кулемета та обслуговувати техніку.
Старший керівник усього, що тут відбувається, як ви бачите на власні очі, це є командир батальйону. Він є старший керівник. Всі команди виконують його інші офіцери і проводять заняття. На кожному рубежі ви можете побачити стрілецьку зброю, РПГ-7В, КПВТ, ПКТ, це з броньованої техніки БТР-80, та ГП-25, це підствольник гранатометне метання.
Військовослужбовці старанно виконують усі команди, діють впевнено. Після стрільби з гранатомета емоції не стримують.
Ну, це так точно, це наш перший виїзд на полігон. Ну, враження дуже хороші, мені дуже подобається. Я не думав, що це так такий адреналін, мені дуже подобається. Ну що навчитися? Ну, нас вчать тут. Спочатку ми стріляємо з навчальних ракет, щоб навчитися правильно цілитися, правильно попадати в ціль. Ну, далі нам вже дають бойові гранати.
Офіцери задоволені підопічними, адже ті швидко навчаються та демонструють хороші результати. Проте солдати критично ставляться до своїх успіхів.
Думаю, що добре. Ну, можна би було краще трошки навчитися поправку на вітер. Вітер сьогодні. Важко цілитися, але нічого, думаю, підтягнуся.
Польовий вишкіл строковиків триватиме кілька тижнів. Після завершення навчання підрозділи новобранців повернуться на місце постійної дислокації до столиці. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Віктор Ануфрієв. Час Че.
Немає значення, в якому місті ми живемо, якою мовою спілкуємося чи скільки нам років. Лише одне має значення – наша батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми зможемо змінити його на краще.
Нашій армії я хочу побажати перемоги. Це саме найголовніше. Добробуту, щоб ну, люди, як зараз вірять у нас, ми хочемо, ну, як так сказати, ми хочемо доказати їм, що ми дійсно стоїмо на захисті своєї держави.
Вообще здоровья и счастья. Особенно семьям, женам, мамам, сестрам, детям, чтобы их родители просто вернулись домой. Вот и все.
Мирного неба всім хлопцям, ангела-хранителя, бо хлопці їдуть зразу на передову. І все саме найкраще.
Скорейшей победы хочу пожелать, чтобы наши пацаны не погибали, чтобы мы не хоронили никого. И чтобы враг ушел с нашей стороны сам.
Цей святковий день, в ці тяжкі часи я б хотіла побажати українському народові миру і мужності, тому що витримати, звичайно, ми маємо це все, ми мусимо, тому що за 24 роки незалежності, які сьогодні ми вже святкуємо, ми витримали чимало важких справ, ми зробили чимало для нашої країни, і тому ми маємо триматися, бути всі разом, і щоб наші діти, зараз наше молоде покоління могло жити прекрасним життям.
Щоб наша армія рівнялась до європейської, і щоб в майбутньому усі армії рівнялись на нашу армію, адже такої армії, як в Україні, немає ніде з таким бойовим духом.
Мне нравится парад военный. Поздравляю с Днем независимости.
А у Львові відбулося урочисте відкриття Алеї Слави. Імена найкращих випускників Академії сухопутних військ викарбовано на гранітних стелах.
Мені приємно сьогодні, що цю подію і, як би сказати, історичну подію ми приурочили іменно в день величного, надзвичайно прекрасного і самого найбільшого свята в нашій державі – це День Незалежності України.
В Одесі орденом за мужність нагороджено курсанта військової академії Андрія Литюгу. З березня минулого року хлопець брав участь у війні на Сході, врятувавши не одне життя бойових побратимів.
Я часто споминаю про своїх товаришів, які залишились там. Я намагаюсь жити так, щоб мені не було соромно подивитися їм в очі, коли ми знову зустрінемось.